Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Сьогодні шістнадцяте березня, і по проханню багатьох моїх підписників, які в коментарях під моїми відео часто запитують, що ви могли порекомендувати для посадки на своїх участках, особливо для новачків, які ще не займалися вирощуванням винограду, які сорти чи які гібридні форми. Я думаю, що кожен виноградар, починаючий, таке потребує допомоги більш досвідчених виноградарів, щоб порекомендували, що вам посадити на своєму участку. Наприклад, згадуючи початок свого виноградарства, коли я почав садити перші кущі, було б дуже доречно мати такі поради від досвідчених виноградарів. Но тоді не було таких, таких даних, я не міг знайти в Ютубі, не було ще таких стільки блогерів, які знімають відео про свої сорти виногради. І вже за останні роки я ні разу ще не знімав таке відео, які найкращі сорти і що посадити. Но бачу, настала пора така, що вартує, мабуть, таке відео зняти. І ось на сьогодні, шістнадцяте березня, я переглянув всі свої сорти гібридні форми, а в мене їх на моєму участку понад сто двадцять сортів і гібридних форм вирощую я свої. І не всі можна порекомендувати для початківців особливо. Тому просять мене свою найкращу п'ятірку сортів чи свою найкращу десятку сортів. Ну, важко, чесно кажучи, вибрати. Я тут виписав, наприклад, для початку одн-, е, найкраща десятка моїх сортів чи гібридних форм. Но це не означає, що якщо я перший назову, це він саме найкращий. Я з тієї десятки по алфавіту буду вам називати, які сорти, коротеньку характеристику скажу, і чому я їх вирощую, і чому я буду рекомендувати їх також і для вас. Ще треба зауважити, звісно, таку інформацію, що виноград – це така культура, яка потребує свого місця. Чому так? В різних регіонах, в різних місцевостях виноград одного і того самого, наприклад, сорту буде вести себе по-різному. Так, залежить багато від складу ґрунту, від кислотності ґрунту, від щільності його, також від агротехніки, як ви будете доглядати за тим сортом чи гібридною формою, які будете робити обробки для нього. Все це дуже важливо.
Тому я рахую, що кожна людина, кожен виноградар повинен говорити тільки про ті сорти і гібридні форми, які він вирощує у себе, пов'язуючи це з своєю місцевістю. На перший рік плодоношення ви ніколи не будете знати, чи це добрий сорт, чи не добрий. Перший сигнальний врожай не може себе показати так, що він от чудовий, він прекрасний, все, тому що на другий рік він може, різні погодні умови можуть бути, різні під час запилення. Дуже часто буває, що під час запилення винограду буває погана погода, чи дощі йдуть дуже сильні, чи жара велика, сильно підвищена, і виноград може запилитися неякісно. Но різні сорти і гібридні форми ведуть себе по-різному. Тому я рахую, що кожна людина повинна вибирати для своєї місцевості і для своїх умов. Так і я для своїх умов я вибрав ось таку найкращу десятку. Це вони всі рівно, рівнозначні для мене. Буду, я по алфавіту називаю. Перший Аркадія. Це давно відомий сорт. Багато виноградарів вже від Аркадії відмовились, тому що вважають, що новинки, які вже появилися на виноградному ринку, кращі за нього. Я рахую, що Аркадія повинна бути на кожному участку виноградаря, особливо в нашому, нашій місцевості, це захід України, північний захід України. Аркадія веде себе пречудово. Супер урожайна, смачна, ранній термін достигання. Коли вона повисить ще подовше, якщо під час дозрівання її дати повисити тиждень, другий більше, вона навіть має в своєму смаку мускат. Аркадію завжди беруть залюбки. Ось ця десятка, яку я вибрав, я би рекомендував і для сімейного вирощування, а також їх можна всі вирощувати для, для ринку, для продажі. За Аркадію сказав, слідуючий по алфавіту Атос. Це гібридна форма раннього терміну достигання, вона смачна, її часто порівнюють з колишньою кодрянкою. Атос багато скоріше достигає за нього, він смачніший за кодрянку. Но є в нього, звісно ж, недостаток, він може горошити. І часто досить сильно горошити, але я від Атоса не відмовлюся, тому що до нього треба знайти підхід хороший. Садити його, щоб були в нього поруч якісь кишмишні сорти, щоб вони його могли краще допомагати йому в запиленні винограду. Слідуючий сорт. Сорт це Веліка. Це болгарська селекція. Вона в моєму винограднику вже більше трьох років. Це, мабуть, п'ятий вже рік був.
Вона мені дуже подобається смаковими якостями. Суперових великих врожаїв в неї я не, не замічав. Ягоди в неї крупні, подовжені. Ягоди дуже смачні, набирають приємного смаку, солодкі. І в мене люди завжди її з задоволенням купляють. Одну з найкращих – це Велика Байконур. Це гібридна форма, яку я би вже сказав, що це сорт. Мабуть, може вже цей сорт є. Вона також більш-менш раннього терміну достигання, хороші в неї смакові якості. Ніколи не тріщить, я не замічав за нею тріску. Є деякий недостаток, що може чуть-чуть деякі ягоди бути менші, одна-дві ягоди зеленкуваті, недостигші. Но ми її видаляємо, і гронка гарна, вона таким виглядає їжачком. Слідуюча форма, це, мабуть, вже не форма, Любимий. Це такий сорт Любимий. В нього середній термін достигання, але в нього шикарний мускат. До речі, сказати, я дуже люблю сорти з мускатним присмаком. У мене їх є дуже багато, і вони в мене, як на мій погляд, на смак одні з найкращих. Я його чим можу відмітити, що ложити його можна на довше зберігання. Він може зберігатися до Нового року і висіти на кущі. Ніяких проблем з ним я ніколи не замічав. Він болячок таких особливих ніколи не хапає, тріску на ньому не було. Один є недостаток, що в нього грона можуть бути чуть-чуть щільнуваті, не дуже сильно. Там декілька ягод можна прорідити, ну п'ять-десять ягод з гронка видалити, гроно може бути тоді більш проріджене. Слідуща гібридна форма Красунчик. Це селекція Олега Писанки, відомого нашого селекціонера з Дніпропетровщини. Він у мене вже три роки. Три роки повно плодоношення в нього. І він мене вразив своїм смаком. Прекрасний в нього ніжний, прекрасний мускат. Ніяких проблем з ним нема, тріску ніколи не було. Грона гарні, дуже великих грон не було. Були по кілограму, кіло двісті максимум, а так сімсот-вісімсот грам. Бувають трошки менші ягоди в гронах, такі невеличкі, но це ті грона не портить взагалі. Но він вражає своїм смаком. Моя сім'я його рахують одним з найсмачніших виноградів на моєму участку. І люди, які в мене купляли виноград, коли попробують його, завжди з задоволенням виберуть в першу чергу. Красунчик Олега Писанки. Слідуюча гібридна форма Слава України.
Вона вже давно на участках виноградних появилася, і я рахую, що її потрібно тримати кожному виноградарю. Не тільки за, то, за назви, а за своїх якостей прекрасних. Смачний, ранній термін достигання. Також є деякі недостатки. Щільні грона бувають, треба проріджувати грона. Но я думаю, заради за того його смаку, за його врожайності. В минулому році, слава Україні, я низ гронок десь на четверту частинку підрізав, щоб вона більш рівномірно достигала, і чуть-чуть проріджував. Тоді ягоди в неї великі, до п'ятнадцяти-шістнадцяти грам, і грона кілограмові, і більші можуть бути. Слава Україні заслуговує бути на кожному участку. Слідуюча гібридна форма – полуничний. Плодоносить вже кілька сезонів, і він мене вразив своїм смаком. Дуже набирає гарно цукор, смак в нього пречудовий. І плюс в нього така перевага, що він може вирощуватись в неукривній формі. Він досить морозостійкий. По характеристиках, здається, до двадцяти семи градусів витримує. Полуничний рекомендую. Ще би я в десятку вніс таку форму, як «Мрія фермера» Олега Писанки. Також. На моєму участку вже років чотири він плодоносить. Він вражає мене своєю врожайністю, смаком. Термін достигання він також ранньо-середній в нього. Великі грона, великі ягоди, смачні ягоди. Не помічав тріску у ньому. Мрія фермера Олега Писанки. І, мабуть, це останній Рембо. Ранній термін достигання, великі грона в нього бувають до кілограма, великі ягоди дванадцять до чотирнадцяти, до п'ятнадцяти грам, ягоди видовжені, темно-синього кольору, рано набирає цукор. Рембо заслуговує бути на кожному участку. Ну, ось моя десятка, но переглянувши список своїх сортів гібридних форм, не хочеться образити <laughs> будь-яку гібридну форму, але я просто перечислю, які б я також би включив би ту десятку, які є на моєму участку. Це пьострий, Лівія, Білосніжка, Сенсація, Пам'яті учителя, Ромбік, ромбік для сімейного вирощування, невеликі грона, но ультраранній термін достигання. Ромбік для сім'ї я би рекомендував. Полонез п'ятдесят, Цимус, Гарольд, Фрумосе Албе, молдавський сорт, біла красуня. Це, будемо казати, друга десятка, але я би також її і міг назвати і першою десяткою. І окремо ще хочу відмітити ті сорти, гібридні форми, які в мене є, це морозостійкі.
Я вже говорив, що полуничний морозостійкий, але в мене є такі мої старі, які в мене ростуть більше тридцяти років, два сорта – це фіолетовий ранній і київський янтарний. Вони також заслуговують для початківців, щоб вони тримали їх на своїх участках, тому що це перша перевага, що вони морозостійкі, невкривні, невибагливі. Також би сюди відніс ватру Павлія Богдана, це селекціонера з Львівщини. Ну і кишмиш Юпітер. Це також дуже хороший сорт американський. Кишмиш з мускатом, приємним смаком. З нього дуже чудове виходить сухе вино. Я виробляю з нього дуже чудове сухе вино. З нього ми сушимо родзинки. І для споживання він дуже смачний. Люди, коли купують в мене виноград Юпітер, завжди з задоволенням купують для дітей. І ще на завершення хочу назвати ті сорти, в яких я бачу, що буде перспектива. Ті сорти, які мають сигнальні врожаї один чи два роки на моєму участку. Це більш такі новинки, які би я не хотів вже вносити в найкращі десятки, тому що їх ще треба досліджувати в своїх умовах, але перше враження від них досить непогане. Назву, ну, начну з тих е, американських модних сортів. Це Геловін, Ламборджині, Аватар, Рататуй. Вони показали тільки перші сигнальні врожаї, але вони вражають. Це сорти, які виведені в Америці, в Каліфорнії. Ну, вони вже в нас розповсюджені, досить популярні, вони ще в тренді знаходяться, модні, будемо казати. Особливо Хеллоїн в минулому році мене дуже вразив, дуже він сподобався мені, так що рекомендую. Сюди ж можна віднести мускат ізюмський, це нашого селекціонера Олега Щенікова. Він також вражає своїм смаком. І просто ще коротко перечислю ті гібридні форми, які для мене вже перше враження склали дуже чудове. Просто, просто назви. Румейка, Зіронька, тип Басанті, це мені його подарував Віталій Толмерс з Миколаївщини. Дуже вразив мене перший врожай його. Розмалін, Міланка, Енергодар, Мармеладка, Красава, Чорний кристал, Ефект О М Олега Писанки, Сонечко Олега Писанки, ранній термін достигання з мускатом прекрасним. Ну ось це тільки такі новинки, які мене вже вразили першим своїм врожаєм.
Для того, щоб знати, чи вони будуть на моєму участку, чи не будуть, це треба мінімум три роки спостерігати за їхнім плодоношенням. Як вони будуть запилюватися, як вони будуть до тріску, до достигання, до набору цукру в нашому регіоні, в нашій місцевості, де я проживаю. Цю першу десятку, яку я вам назвав, і друга десятка, да, вони вже в мене багато років, більше трьох років плодоносять, тому я за них можу сміливо казати, що вони в мене будуть, будуть принаймні ще довгий час. За ті новинки я буду їх ще досліджувати кілька років, тоді можна конкретні рекомендації давати. Це моя суб'єктивна думка про ті гібридні форми і сорти. Я не, не категорично рекомендую, щоб ви їх брали собі на озброєння і заводили в себе. Але варто прислухатися. Якби я на початку свого виноградарства хтось би мені таке відео виклав, порекомендував якісь сорти, чим займатися, які вирощувати в себе, я був би йому дуже вдячний. Но, на жаль, тоді таких не було. Буду завершити своє відео, і так воно вже затягнулось. Надіюсь, що ще найближчим часом зніму відео про ті гібридні форми і сорти, які були на моєму участку, і за останні кілька років я від них позбувся. Не хочеться так, будемо казати, давати негативну оцінку, але в моїх умовах не підійшли для мене. Бажаю всім успішного виноградного сезону, бажаю нам перемоги і миру над тими ворогами. Все буде Україна, віримо в Україну, перемога буде обов'язково за нами. Бувайте здоровенькі, пока!